Ну і зараз це облиється. Тим паче такий комутатор, ось такий от, є у Віталіка в магазині. О! Вітьок впаює, тому що вже бочини ми його провірили, запустили, комутатор установили там надійно, не в тому місці, де він стояв. Супер, будуть працювати. По висоті бомба. Ну давайте цей корабль, просто за корабль за рулем. Одна рука на повному приводі. Ну він це для нього взагалі не питання. Але так як для інфи, що він, він на ходу, да, потрібно пройтись, проварити його. Тому що ось тут от питання, ось тут от питання є. Тут піднялось, пофарбується, якраз бомбезно він стоїть. Ну, зараз легесенько, легесенько, супер. Молодець, дядя Вітя і нормально запаяв, відновив цей комутатор. Все ж таки його рідний, він оригінальний, є оригінальний. А ну вперед на повному. Вигрібає він повний привід п'ятсот кубів. Хорошо, дивися, вистачає йому. Знімаємо рульові наконечники в магазин передати. Ну, стоечка тут, якби до слова показати. Це саме стойка. Це саме стойка. Не худенько так виглядає.